Мирного неба, любі мої слухачі! Сьогодні на каналі Misteriya Sogodenya повертається рубрика, я б її назвала інтерв'ю. І знову у нас в гостях представниця каналу Моціон. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Може, когось інше буде. Пора року. Господи, прости. <laughs> День або ранок. Ми зараз записуємо вже вечір. Тож, сьогоднішня наша тема буде, як правильно формувати запит, тобто як правильно звертатися до майстрів. Тобто, якщо у вас є якась проблема виникла, так, то як правильно формувати запит, як обирати свого майстра і взагалі, що таке запит, і все в такому дусі. Так, що ж таке запит?
Запит – це основна думка чи мета людини, яка йде до майстра. Наприклад, є проблеми в особистому житті чи в роботі, і людина формує запит в одному напрямку. Якщо є декілька напрямків, і людина може сформувати там 2-3 запитання, але не більше, для того, щоб, отримуючи інформацію, не заплутатись, мати конкретні чіткі дії і мати уявлення, що робити далі. Бо якщо людина починає запитувати, а розкажіть мені про бабусю, а про дідусю, а про сусідку, а про тітку, то вже в людини йде розбалансування, і майстру також важко дивитись багатьох людей одночасно. Це забирає дуже багато сил, виснажує, і тоді інформація стає не такою чіткою, як повинна вона бути, для того, щоб її втілити в життя.
Дуже доречне порівняння, до речі, запитання. От у мене зараз прийшло на думку, шановні глядачі, знаєте, от коли ви вибираєте собі аромат, вам рекомендують, не пам'ятаєш, скільки там максимум, 5, да, чи 3?
3.
Якась обмежена кількість, тобто 3 аромати для того, щоб ви не заплутались у своєму виборі. Тобто пам'ятайте, будь ласка, цю інформацію, яку вам зараз вище озвучили, тому що це дуже важливо. Межувати кількість запитань для того, щоб ця інформація потім дала свої плоди і вплинула позитивно, тобто врівноважила ваше життя. І ще такий дуже вагомий момент, все ж таки намагайтесь уникати запитань про інших людей, більше фокусуйтесь на себе, на собі. Як ти вважаєш, все ж таки, чому важливо, щоб люди запитували особисто про себе? Тобто, наприклад, приходить мама сина і от хвилюється, що у нього там невістка якась не вийшла.
Псує йому життя, не дає йому жити.
Ну, по-перше, це життя особисте, і кожен повинен займатися своїм особистим життям, розвитком, роботою. А коли ми запитуємо у майстрів про інших людей, то ми все одно не зможемо вплинути на їхнє життя. Тобто ми можемо сказати, там, зверни увагу на ті фактори чи на ті обставини, але людина сама має приймати рішення, дослухатись чи не дослухатись до тих порад. Бо це не буде мати сенсу взагалі, якщо мати пішла дізнатись про сина, що б вона йому там не казала, він сам знає, як йому вчинити в своєму житті. Будь-які запитання, будь-які впливи, вони недоречні. Кожна людина сама має право вирішувати, як їй вчинити. І якщо буде у людини потреба, вона сама піде до майстра і запитає те, що їй потрібно, те, що їй важливо.
Так воно і є. До речі, а в яких все ж таки випадках це було б доречно, ну, наприклад, подивитися на інших людей? Тобто запити про інших, не особисто про себе.
Якщо людина сама попрохала, наприклад, вона не має змоги піти, і, наприклад, подружка йде до майстра і додатково запитує ще про свою подругу. Це може бути доречно, якщо одне запитання, і щоб із-за одного запитання не йти до майстра, можна спитати паралельно. Але не те, щоб половина сеансу там запитань, тільки по запиту, якщо людина дала на це згоду. Не можна питати, не можна втручатись в життя людини, якщо на це не було взагалі якоїсь потреби.
Згоди. Дивіться, ще такий момент, можна питати про людей, якщо це стосується, наприклад, у вас є спільна діяльність якась, у вас є бізнес-партнери або щось в такому дусі. Це не конкретно ви дивитесь на життя людини, а ви дивитесь, наприклад, як буде формуватись зв'язок з цією людиною, наскільки буде вдалим партнерство. Це як я піднімаю питання лемніскати взаємозв'язку між парами, це ж не обов'язково про любов. Це і партнерство, і друзі, і все в такому дусі. Тобто, наскільки це буде збалансовано. Ще таке питання в мене виникло. Мені так подобається твій термін майстри. От що таке майстер, з чим його їдять, і як знайти оце от ідеального майстра, як скажемо так.
Ну, мені здається, це тема для окремого відео, але майстер – це та людина, в якої є інструменти певні, досвід, яка може розрулити будь-яку ситуацію.
Швидко. Вона має інструменти, має знання, щоб дати людині, щоб вона впоралась з якимись негараздами своїми. Це магічний вплив, чи це порада, чи це втрата енергії. Ну, будь-що це може бути.
До речі, в тебе були випадки, коли в тебе була така ситуація, я її просто обожнюю, запит без запиту. Оце просто мій особистий топ.
Завжди. Коли людина стоїть, дивиться і задає такі питання, ну, вони нібито звучать риторично дуже, нібито відповіді не повинно бути. І після цього людина просто так дивиться і очікує на якусь відповідь. І хочу сказати всім нашим глядачам, якщо ви хочете звернутися до майстра, візьміть і зверніться. Просто запитайте, чи можна, чи є зараз час, чи є зараз ресурс, щоб попрацювати. І робите офіційний запит. Офіційний запит – це коли ви сформували запитання, яке стосується особистого життя, кар'єри, діяльності, багатьох напрямків. І людина формує запитання. І з цим запитанням йде до майстра, і майстер вже допомагає вирішити якісь там невідомі і незрозумілі для вас моменти.
У мене є такий ще момент, от для вас, любі мої глядачі, така інформація. По-перше, правильно не відкладайте, тому що я люблю, от якщо трактувати філософію карт Таро, є такий старший аркан Вежа, я його просто обожнюю, тому що якщо ви маєте якісь проблеми, тобто у вас є розуміння, що є у мене там просідає там сфера кубковості, тобто почуттів, в мене проблеми у стосунках, або в мене проблеми в бізнесі, або ще якісь моменти, і ви відкладаєте це питання, ну, якось воно само, нічого, з часом все стане добре. Ви викликаєте вежу. Тобто будьте обачні, тому що якщо ви не зміните ситуацію, то ситуація зміниться сама. Проте процес вежі, він не контрольований. Наприклад, в моєму житті була вежа, це розлучення. У мене було розлучення з моїм колишнім чоловіком, і це було дійсно дуже така потужна вежа, тому що в свій час я відкладала це питання. Було багато своїх проблем. Ну, це так, як то кажуть, вам інформація з власної практики.
Є що ще додати до цієї прекрасної історії?
Так, я хочу не те, щоб закликати людей, а якщо у вас трапилась якась біда, і ви сидите і думаєте, сходити до майстра, не сходити, я раджу сходити, щоб дізнатись іншу точку зору, на яку ви, можливо, взагалі не звертаєте своєї уваги. А якщо вам шкода грошей, і ви думаєте, що це марна трата взагалі коштів, то я хочу нагадати про наслідки, які, якщо людина не вирішує питання, дуже відкладає, відкладає і вирішує його дуже швидко за гроші, то це найкраще вирішення питання в будь-якому разі. Бо можна втратити іноді здоров'я, можна втратити бізнес, можна втратити роботу, все що завгодно. І я раджу ходити до майстрів з запитанням, з дійсно врівноваженим внутрішнім станом, що ви вирішили, прийняли рішення піти дізнатись якісь інші підводні камені, як кажуть. Це дуже корисно для будь-якої сфери бути в курсі тих речей, які неочевидні.
До речі, я зараз так задумала, що все ж таки термін майстер дуже круто пояснює багато моментів. Ну, наприклад, в моїй практиці було, що люди звертаються: подивись, будь ласка, подивіться, будь ласка, що там зі здоров'ям. Дивіться, ви маєте розуміти, що деякі сфери, ну, наприклад, той же бізнес, тобто майстер подивиться вам прогноз бізнесу, але окрім прогнозу, вам треба, можливо, нові знання, можливо, долучити ще якихось спеціалістів. Так само і з здоров'ям, тобто не тільки одним майстром. Ми йдемо до лікаря, там, ми здаємо аналізи. Тобто, будь ласка, не обмежуйте себе виключно однією людиною. Тобто тут ще, я маю на увазі, дуже таке раціональне ставлення до порад, раціональне ставлення до інформації. Це, до речі, мені здається, що можна зробити ще одну тему, як використовувати інформацію.
Так.
Це було б дуже доречно. І ще в мене такий є момент, я б вам рекомендувала, любі мої глядачі, дивіться, коли ви формуєте запит, просто сядьте, коли у вас буде спокійна така хвилинка, І пропишіть, що у вас просідає, тобто, що у вас є проблемою. Відносини, робота, я не можу знайти себе в житті, або щось таке. Тобто для того, щоб прям відчути, що нагайно треба вирішити саме ці питання. Це вам допоможе. До речі, от у мене є люди, яким, наприклад, було важко сформулювати питання. Ну, тобто є проблема, а сформулювати питання дуже важко. У тебе є якісь поради, от як сформулювати правильно питання? Тому що від питання теж дуже багато чого залежить.
Ну, іноді буває, що людина не знає, як сформулювати, тому що всі сфери життя просіли. І те, і се, тобто якась суцільна вежа в житті, все розвалюється, все тримається на нитці якоїсь. Хочу спочатку сказати, що коли ви ходите до майстрів, чи хотіли б звернутися до майстрів, але ви там соромитесь, думаєте довго. Є така ще причина того, що в вашому оточенні немає тих людей, з якими ви могли б обговорити ті чи інші теми. Тобто у вас немає людини, яка б вас підтримала. Майстер – це саме та людина, яка без всіляких емоцій розгляне будь-яке запитання і допоможе розібратись. Саме найголовніше при формуванні запиту сформувати чітку конкретну проблему. Іноді в ході сеансу, в ході розгляду питання з'являються додаткові запитання. Тобто, якщо є вирішення якоїсь проблеми, є напрямки, то з'являються додаткові запитання, як діяти, як себе наповнити, що треба зробити, куди треба поїхати, щоб це питання програлося вам в плюс. Буває таке, що в ході розкладу, наприклад, з'являються додаткові якісь цікавинки. Саме найголовніше, на мій погляд, це зрозуміти і усвідомити, в якій сфері є проблема. І це ставити як загальне питання.
У мене, наприклад, зараз хотіла сказати якусь таку думку глибину, уявляєте, вже <laughs> щось я втомилась сьогодні. Я думаю, що можна вже завершати цю тему. Дякую. В принципі, ми достатньо тезисно вам розказали про якісь такі моменти основні. Тобто, будь ласка, переслуховуйте інформацію, робіть якісь висновки, це дуже важливо. Ця інформація є дійсною, цінною, тому що вона від майстрів, вам сьогодні дана, скажімо так. От, і в мене є для вас прохання, будь ласка, підтримайте канал. Я вам потім в описі залишу посилання на канал Моціон, там дуже багато корисної інформації, практики, які тезисно викладені і дуже дієві. Тезисно і дієві – це просто космічне поєднання. От. Пишіть, будь ласка, ваші запитання, можливо, теми, які хотілося б ще розглянути. Це дуже важливо для мене, для моєї гості. Будемо намагатися робити постійно десь таку рубрику, от, для того, щоб розширити ваше бачення різних сфер життя. І так стане легше балансувати цей світ. Так?
Так.
Все, до скорої зустрічі. Бажаю вам, нам всім мирного неба.
Гарного настрою.
Гарного.
Хотілося б ще додати наприкінці нашого відео, хотілося б, щоб люди усвідомили, що майстри – це люди такі ж самі, звичайні, як наші глядачі і всі жителі. І що не треба боятись цього, цуратись, не треба ігнорувати майстрів, які можуть ваше життя зробити набагато легшим і набагато кращим. Хочу побажати вам приємного перегляду. До нових зустрічей!
От, дуже-дуже влучна думка була в кінці сказана. Я до неї долучаюсь. Тобто приємних зустрічей, наступних наших зустрічей і гарного вам, що там у нас, вечір, <laughs> ранок, коли ви будете слухати це відео. Це до побачення!